Другий місяць цього року почався приємним подарунком. Наші постійні донори, наші друзі, громадська організація Let's Help привітала нас з першим лютого подарунком, який ми дуже чекали. Це термопот на вісім з половиною літрів і е, підгузки для дорослих. Це е, річ, яка надзвичайно потрібна нашій установі, де проживають люди похилого віку, які потребують саме такого догляду. Наявність термопоту забезпечить у нас не тільки е, питний режим з холодною водою, а надасть можливість людям постійно мати доступ до кип'яченої гарячої води, для того, щоб вони могли заварювати собі чаї е, лікарняні або будь-який інший напій. Тому ще раз вам дуже-дуже дякую за таку нашу співпрацю, за вашу допомогу.